Всі ми хочемо, щоб наша сім'я жила в безпеці, щоб ми були в безпеці, щоб наш дім був, був нашою фортецею, особливо зараз в часи війни, і особливо зараз, коли в нас зростає температура повітря із-за зміни клімату. І будьте певні, скоро ця зміна клімату принесе нам ще й в Україну такі ж самі ураганні вітра, які зараз бушують в Штатах, а це ураган Мілтон. І вже є свідчення того, що в Україні вже неодноразово бачили торнадо, вони хоч і невеликі, але вони вже появляються. Ви бачите міграцію різних птахів, комах. У нас вже є павуки-тарантули зустрічаються, у нас є види змій, яких раніше не було. І це все йде до того, що, по суті, клімат, який зараз перебуває десь на півдні нашої планети, він скоро буде знаходитись в нас в Україні. Ми бачимо, що літо дуже жарке і буває вже просто невиносимо навіть працювати, тим більше, хто живе в панельних будинках в квартирі. Я сьогодні поговорю про будинок і розкажу, як, які спостереження в мене є, коли я от живу зараз в будинку, і розкажу, як я бачу, які я можу поради з цього всього вам надати, щоб ви будували правильні будинки, щоб ви підходили правильно до самого проекту будинку. Ну і я, по суті, зараз проєктую саме такі будинки. Тобто я звузив свою лінійку проєктів, звузив свою лінійку послуг, ви можете це побачити у мене на сайті. І так, давайте перейдемо до того, як захистити свій будинок від перегріву. Самі такі базові, базові елементи. Перше, якщо ви будуєте будинок по каркасній технології чи по сіп-панелях, вам в будь-якому випадку потрібно ставити кондиціонування повітря, повітря влітку, і в будь-якому випадку вам потрібно ставити зволожувачі повітря взимку в опалювальний період. Так що майте це на увазі, якщо у вас е, технологія не інерційного будинку, <clears throat> то по суті ті поради, які я вам зараз задам, вони вам будуть не корисні, вони вам не підійдуть. Вам треба щось дорожче, якісь рішення. І так, якщо ви хочете, щоб ваш будинок влітку був прохолодним, вам потрібно його будувати по кам'яній технології. Це мінімум газобетон, максимум це повнотіла цегла керамічна. Керамічна, не силікатна. І так, давайте розглянемо ось такий фрагмент стіни. Стіна з цегли, перекриття монолітне і покриття підлоги. Що я помітив в своєму будинку, що там, де в мене керамограніт в тих кімнатах, де плитка, там максимально прохолодно влітку в жарку погоду. І от в мене кіт ходить, він ніколи не буде лягати влітку на ламінат десь в спальні, він іде в ту кімнату, де є керамограніт, і там собі влаштовується. Там йому добре, там йому прохолодно. Тому так, якщо у вас покриття буде е, ламінат, то ось цей, цей холод, який наакумулювався в нас в нашій чистовій стяжці підлоги, він не зможе від, перейти до вас в приміщення, якщо попросту так казати, а через керамограніт, через плитку він спокійно цей холод вам регулює температуру в вашому приміщенні. Тому по можливості, якщо є така можливість, то розглядайте варіант покриття підлоги керамогранітом, плиткою, такими кам'яними матеріалами, вони все ж таки додають вам прохолоди в будинку. Наступний момент – це ваш дах. Дах має мати достатній звис для того, щоб затіняти максимально вікно. Можливо, не обов'язково максимальний там період щоб у вас затінялося повністю вікно в максимальний період високого сонцестояння влітом, але максимально, щоб він затінявся. У вас тоді не буде перегріватися в в будинку, не буде перегріватися кімната, тому що попадаючий промінь, він не гріє вашу кімнату, попадаючий промінь сонця, він нагріває підлогу, нагріває предмети, а вже предмети нагрівають ваше приміщення. Що я ще помітив, що в мене, от, наприклад, є під навколо частини будинку, у мене вимощення йде з плитки. <clears throat> І ця плитка, вона сильно нагрівається за день, і вліт, ввечері, влітку, коли я відкриваю вікно, то це тепле повітря, воно, от, по суті, як така теплова сорочка навколо мого будинку зберігається. Тут є який вихід. Я навіть там, знаєте, коли поливаєш газон, я так влітку виходжу, пробую полити трошечки сам фасад будинку, у мене клінкерна плитка, або саме вимощення. Ну, насправді це нічого не дає, тому що вода швидко випаровується, дуже теплоємкі матеріали, і все це випаровується. До того ж, до цього хочу вам сказати, що якщо керамограніт, на нього у вас буде світити сонце, і він буде в тій кімнаті, куди попадає сонце, то він зіграє вам навпаки роль того, що він нагріється сильно, і до самого вечора він буде у вас теплий, буде тримати в кімнаті ще тепло. Тому керамограніт тільки в тих кімнатах, де у вас не попадає пряме сонце. Це така, скажімо, не обов'язкова рекомендація, але це плюс до того, щоб у вас був прохолодний будинок. Наступне, що я хочу вам порадити, це в такій ситуації, щоб у вас не перегрівалося повітря навколо вашого будинку, ви робите скрите вимощення, газон підводите до самого будинку, або якщо ви хочете залишити вимощення навколо будинку з плитки чи з фема, наприклад, то тут робіть насадження якихось кущів, щоб ті кущі затіняли цю частину будинку. Також колір фасаду. У мене на частині фасаду є темна клінкерна плитка і частина фасаду це штукатурка світлого кольору, такого кофейного. Так от коричнева темна плитка, вона нагрівається значно більше, відповідно, і от сам ще матеріал, то що вона нагрівається, вона тримає тепло. А сама от штукатурка фасадна, вона по суті завжди прохолодна. Там, коли сильно сонце світить, вона чуть-чуть тепла, але якщо порівнювати з клінкерною плиткою, вона взагалі прохолодна. Тому робіть, це буде вам і дешевше, робіть простий звичайний фасад, штукатурки світлих тонів, і у вас будинок не буде перегріватися. По утепленню це само собою, якщо у вас є утеплення на фасаді, воно грає в вашу сторону влітку і взимку. Влітку воно не дає перегрітися кам'яній конструкції стіни, а взимку воно не, не дає випустити тепло вам з будинку. Це що стосовно по перегріву будинку влітку. Тепер давайте поговоримо про надійність самого будинку. Якщо ми говоримо з вами про Ураганні вітра вже були помічені в Україні вітра такої сили, які в нормативах в нас не вказані, тобто інженери не розраховують конструкцію будинку на такі вітра. Я коли проєктую кам'яний будинок, наприклад, це цегла, керамічна повнотіла і монолітне перекриття, я ось тут, ви можете бачити, червоним кольором показав, тут йде пароізоляція, але в мене це не просто пароізоляція, я тут використовую рубероїд чотири міліметри на основі поліестера. Цей рубероїд, він в разі того, якщо сильний вітер все ж таки легко конструкцію вашого даху зніме, вас не залиє будинок дощем. У вас буде, по суті, плоский дах тільки в таких міні-, на мінімалках. Вас може зірвати мінеральну вату, вас може все це повиносити, але ваша сім'я і ви, ви будете в безпеці повністю. У вас є в будинках слабі місця, це вікна. На вікна це дуже просто, робите якісь або класичні ставні, які відкриваються, або я бачив така є ставні е, слайдерні, які, коли вони відкриті, вони як декор фасаду, а коли вони закриті, вони просто виконують свою пряму функцію, вони закривають вікно. Я коли їх можна зробити на основі, наприклад, тої ж самої фанери, або на основі, я бачив, металевого листа чотири міліметри. Да, важка така ставня, вона закриває вікно, вона їздить ось тут по фасаду на таких скритих рейсах, ну їх по суті видно тільки в тому випадку, коли у вас дуже велике вікно і ви можете закрити. А так вони стоять в такому положенні, що ні в відкритому положенні ставні не видно цих рейс, ні в закритому їх не видно. Вони ховаються саме в цьому проміжку. Тому вікна закриваємо ставнями, і це вас і збереже від невеликих вибухових хвиль, ваші вікна збереже і вашу сім'ю, і вас, і це збереже вас від ураганних вітрів, тому що вітра вони несуть уламки чого-небудь, каміння, дерева, металу, все-все-все може влетіти в вікно, може розбити вам вікно. Тому обов'язково ставні, обов'язково е, кам'яний будинок, обов'язково важке перекриття, монолітне або плити залізобетонні, звис даху, щоб був достатній для того, щоб затінити максимально вікно. Звертайте увагу на вимощення, це дуже важливо. Вона з південної сторони, оце вимощення дуже сильно нагрівається. Ну, по суті, це от такі от основні, основні поради. Ну, внутрішнє оздоблення, само собою, там, дивіться вже, якщо ви хочете, це не є панацеєю зробити скрізь керамограніт. Ну, от мені приємно влітку ходити по керамограніту. Взимку у мене під цим керамогранітом знаходиться тепла підлога, по суті, мені теж по ньому комфортно ходити. Тому ось такі будуть поради. Напишіть ще свою думку з цього приводу, які б ви хотіли будинки будувати, як ви бачите це зміна клімату. Я думаю, що до нас такі ураганні вітра теж скоро прийдуть. Ну, скоро, не скоро, десять-п'ятнадцять років, я ж кажу, я думаю, що це вже буде в Україні.